Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні я зроблю маленький анонс. Готується вже в мене відео, все ніяк я не можу зібратися. Все ж таки ми говоримо про серйозні питання, і мені не хочеться робити на швидку руч з одного боку, з іншого боку, у мене є постійна робота, якісь мої постійні е, проекти, і все це разом звести не завжди вдається. Ось, сподіваюся на ваше все ж таки розуміння. Мені приємно, що люди все одно продовжують мені писати, питають, коли будуть наступні відео. Тому, е, якщо є люди, яких це питання все ж таки цікавить, яким не байдуже, то я буду продовжувати робити свій, свій канал. От якраз я, я хотів подивитися, який буде відголос, як люди реагуватимуть, як люди поводимуть е, себе. Ну, я бачу, що досить багато людей, у них, як я це називаю, Україна головного мозку, вони думати не хочуть, вони просто повторюють е, сучасну пропаганду, там оці адепти Арестовича і їм подібні. Але так само є цілком адекватні, розумні, е, порядні люди, і саме заради цих людей я і роблю, буду продовжувати тоді е, робити канал, е, ділитися тим, що мені вдалося дослідити, що мені вдалося зрозуміти про нашу історію, історію нашого народу, народу, який звався Русь або Русини. І нове відео, яке я випускаю, воно називатиметься «Остаточне вирішення українського питання». В цьому відео я хочу розібрати все ж таки, які у нас існують історичні факти стосовно України, які України існували, що це взагалі за явище України, як це явище, як це поняття України, воно йшло, змінювалося, відозмінювалося по, по життю, як воно з терміну, який позначає прикордоння, дійшло до терміну все ж таки політич, політичної якоїсь ідентичності, ідентифікації, за яких умов це сталося, які люди за цим стояли, як вони це все впроваджували і навіщо взагалі, навіщо було робити Україну, чому людей не влаштовувала руська самосвідомість, чому люди з назви Русь, Русини перейшли на назву українці, чи все ж таки вони переходили з назви Русь на українці, чи з якоїсь іншої назви, це там не все так однозначно насправді. Ось я вже розповім, коли саме, в якій є конкретна історична дата, коли українці були проголошені як народ. От прямо є історична дата, можна сказати, що ця, саме цього дня, цього місяця, цього року був проголошений вперше український народ, і з того часу фактично українці вже існують як політична ідентичність. Ось це важливо з історичної точки зору, тому що ми маємо усвідомлювати, що історичні назви, вони не просто так існують, вони відображають певні періоди, певні епохи історичні. Тому там ми не можемо говорити Радянський Союз на Московське, якби, князівство, ну і тому ми не можемо казати, відповідно, Україна на різноманітні руські державні утворення. Оскільки кожна, знову, кожна назва, вона відображає певний історичний період. І тому, коли саме з моменту, коли українці були проголошені, фактично в історії нашого народу, в житті нашого народу почався новий період. Тут можна його розділити на деякі там періоди, і от кожному періоду відповідатиме певна своя назва. І це важливо розуміти. Ось, і ми про це все поговоримо, і я розповім так само, чому я вважаю, чому я вважаю абсолютно доведеним і таким, що не підлягає вже жодному обговоренню питання того, що Україна – це повністю абсолютний московський проект. І чому казати, що навіть казати, що ми, русини, там, перейшли на нову назву, що ми взяли собі нову назву українці, це абсолютно некоректно і недоречно. Так, це не відповідає історичній дійсності. Ми, русини, на назву українці не переходили. У нас зміни назви не було. Нічого такого, як було в тому самому Таїланді, який був Сіамом, а потім вони вирішили, що тепер вони будуть тайцями, чи як були перси, а потім вони вирішили, що тепер ми будемо іранцями. От у нас нічого такого не було. От ми свою назву, от ми, русини, ми свою назву не змінювали ніколи. І те, що відбулася зміна е, назви на Україну, те, що була нав'язана фактично нова українська е, ідентичність, це повністю московський проект, це повністю робота Московії. Я це вважаю абсолютно і безумовно, безапеляційно, категорично доведено історичними фактами. Все, про це сперечатися неможливо, воно правда. Тому ви або приймаєте правду, або починаєте далі там викручуватися, займатися відвертою брехнею та маніпуляціями. Я на своєму каналі хочу розповідати про історичну правду, тому цей канал так і називається «Руська Правда». Правда про те, що відбулося. Я хочу, щоб люди знали історію нашого народу і щоб люди розуміли історію нашого народу. От про це ми і, і поговоримо. Ми поговоримо про те, що таке Україна, як вона взагалі відбулася, ця Україна, Що таке Московія, яка там була історична, історичний процес в самій Московії. Далі ми поговоримо про те, як взагалі працює історія, на що там необхідно звертати завжди увагу, що необхідно взагалі про історію розуміти. Ось. І під кінець ми розберемо ще питання козацтва, ще питання козацтва ми розберемо, і розберемо два історичні документи. Один документ – це наказ номер один, а інший документ – це універсал Центральної Ради від десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І от ми ці два документи порівняємо і зробимо певні очевидні висновки. Ми там, коли ми їх, їх порівняємо, ці два, два документи, ви можете прямо зараз же піти, знайти в, в інтернеті і прочитати універсал Центральної Ради, його називають часто ще першим універсалом, але на ньому номеру не було. Ось, тому я його називаю універсалом Центральної Ради, Української Центральної Ради від десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це перший, універс... перший документ. І другий документ – це е, наказ ось цих е, вже більшовиків, він називався наказ номер один. Ось, московською мовою приказ номер один. Ви можете так само його загуглити і прочитати. Ось. І далі ми їх, їх порівняємо, і там є дуже цікаві якби, паралелі, дуже ключові моменти, по яким, ну, ми просто побачимо, що таке Україна, хто такі українці, як казав, чи що таке українці, як казав Грушевський, чого вони хочуть і куди вони йдуть. От Грушевський про українців казав вони, не ми, а вони. Але то вже нюанси, я вже не хочу розкривати усіх якби, деталей, щоб вам було цікаво дивитися все ж таки відео. Ми це все розберемо разом, зробимо висновки. Ну і під кінець я вже зроблю таке маленьке оголошення. Все ж таки мені цікаво, скільки у нас є людей, які готові е, щось робити, для яких руське питання, для яких розуміння того, що ми є Русь та русини, це не просто якась, якась розмова, там просто зібратися поговорити, а для яких це все ж таки певний стимул до дії, якби, заклик до якоїсь дії. Ну все, на цьому, я думаю, більше вашу увагу не буду, не буду затримувати вас. Дякую вам за увагу. Всього найкращого, па-па.